Продаж чи переміщення особи без її згоди з метою сексуальної експлуатації, використання в порнобізнесі, втягнення у злочинну діяльність караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Стаття 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людьми – форма організованої злочинності, яка містить насильницькі, загрозливі, шахрайські або жорстокі дії, які здійснюються з метою сексуальної або трудової експлуатації людей. Під торгівлею людьми розуміється примусове залучення в проституцію, сексуальна експлуатація, усиновлення, удочеріння в комерційних цілях, експлуатація людської праці, втягнення у злочинну діяльність, збройні конфлікти, експлуатація дітей для виготовлення порнографічних матеріалів. Найпоширенішою формою торгівлі людьми є сексуальна експлуатація.
Існують два шляхи, як молоді жінки потрапляють у сексуальне рабство. Перший спосіб: їх обманюють, обіцяючи їм золоті гори, але натомість вони залишаються біля розбитого корита. Другий спосіб: жінки свідомо обирають професію повії, проте вони навіть не здогадуються, що їх насправді чекає.
Підійшов одного разу знайомий, запитав, чи я не хотіла би влаштуватися на роботу за кордоном. Ну, звичайно, для дівчини в 17 років слово «за кордон» це вже щось означає. Тобто ти можеш побачити країну і тим більше ще й попрактикувати англійську мову, і ще й за це тобі будуть платити. Вони дали гроші, я отримала закордонний паспорт, відкрили візу, і таким чином я поїхала за кордон. Я мала їхати працювати адміністратором в готель. Насправді потрапила за город, там справді був готель, тільки мені прийшлось працювати не адміністратором, а зовсім по іншій професії.
Пропонується легальна робота на фабриках, заводах, а по приїзду вже на місця в ту або іншу країну взагалі попадають зовсім інші умови, і їм пропонується робота в борделях, в готелях, де, безперечно, умови зовсім інші і не відповідають тим, яким їм обіцяли тут на території нашої країни.
Як розповідають самі жертви насилля, багато дівчат, які їдуть за кордон, припускають, що вони можуть потрапити в сексуальне рабство. А деякі з них навіть свідомо їдуть працювати повіями.
Ну, взагалі, з 11 років сирота і живу з бабцею. В школу мені не хотілося ходити. Все більше по під'їздам, покурити. З того все і починалося. Потім в 18 років почала займатися проституцією і, звичайно, не без наркотиків.
Більше 12 мільйонів людей з різних країн перебувають у трудовому та сексуальному рабстві. Щорічно ця цифра зростає від 2 до 4 мільйонів. Впродовж останніх десятиліть Україна є однією з основних постачальниць живого товару. За експертними даними МЗС України, за кордоном на заробітках нелегально перебуває понад 2 мільйони громадян України. З них більше 100 тисяч українців, а за неофіційними даними більше 500 тисяч людей потрапили в трудове та сексуальне рабство. Більшість жертв торгівців людьми – це молоді люди 15-30 років, частина з них має малих дітей. Близько половини осіб жіночої статі потрапляє за кордон неповнолітніми. 17% постраждалих українців продають в рабство свої ж друзі, партнери чи колеги.
Найчастіше вербувальники користуються такими способами заманювання, як особисте знайомство. Насамперед вони вишуковують жертву десь в нічних клубах, на дискотеках, в дискобарах, вишуковують дівчат легкої поведінки, яких можна гарно заманити і, наобіцявши хороших, хороших золотих гір, запропонувати роботу за кордоном.
Дівчата, чарівні та неодружені, молоді та стрункі. Запрошуємо вас працювати моделями, секретарками, танцівницями, хореографами, гімнастками. Забезпечуємо житлом, надаємо роботу за кордоном. Просимо звертатися особисто. Ось так звучить оголошення в одній з київських рекламних газет. Газетні оголошення є ще одним методом, який використовують злочинці для вербування молодих дівчат. Найбільше ризикованих оголошень розміщується в інтернеті. На спеціальних сайтах присутні цілі рубрики під назвою «Робота за кордоном». Що тут тільки не знайдеш? Від звичайної покоївки з казковою оплатою праці до вакансії повії з різноманітним заробітком.
Якщо ви вирішили поїхати за кордон, перевірте в Державному центрі зайнятості, чи має фірма, яка влаштовує вас, відповідну ліцензію, чи відповідає назва у ліцензії назві фірми, чи збігається адреса, як давно працює фірма на українському ринку працевлаштування, коли вона отримала ліцензію. У посольстві довідайтеся, чи дійсно існує фірма або особа, що наймає вас на роботу.
Зателефонуйте до іноземної фірми, що вас запрошує, і дізнайтеся, чи справді вона має договір із фірмою у вашій країні і на яких умовах вона запрошує громадян вашої країни. Прочитайте уважно контракт і порадьтеся з юристом. Коли фірма вимагає гроші за оформлення документів, отримайте документ, що підтверджує сплату грошей, касовий ордер, квитанцію банку. На жаль, в Україні є випадки, коли фірми обманюють, забирають гроші, а на роботу не влаштовують. Запам'ятайте номер телефону посольства і консульства України в тій державі, куди ви вирушаєте, а також контакти неурядових організацій, де можна у разі небезпеки знайти притулок. Якщо ви працевлаштовуєтеся самостійно, пам'ятайте, що роботодавець має вислати вам запрошення, написане на ваше ім'я та контракт. Не погоджуйтеся на неофіційну працю. Перед поїздкою відвідайте інтернет-сторінку Міністерства закордонних справ України, де є поради тим, хто виїжджає за кордон. Контракт підписуйте тільки українською мовою. Нікому не віддавайте паспорт. Залишіть рідним копії документів. Відскануйте документи і закиньте на свій імейл, щоб у разі необхідності можна було мати до них доступ.
Дуже дивно, але багато дівчат добровільно погоджуються бути приниженими рабами, коли їдуть у так звану секс-індустрію. Найчастіше вони навіть не здогадуються, що за цими словами стоїть шантаж, насилля, погрози, ненормований графік праці, життя в постійному страху, ймовірність отримати венеричні захворювання і навіть ризик смерті. Однак проституцію продовжують і надалі називати просто роботою.
Я мала надавати сексуальні послуги за грошову винагороду. Мені обіцяли, що там за тиждень можна заробити, доларів 600, і то тільки так, що можеш з собою додому забрати, а не рахуючи, що тебе там будуть одівати, кормити, ще й можна замуж вийти. Мені було 19 років, і я до кінця розуміла, на що я йду. Я не думала, що там так все буде. І вже привозять на місце, а просто на місці вже виходить сюрприз. Там, дивлячись по кому, якщо там дівка красива, це 3000 євро за неї беруть аж бігом. Хазяїн говорить, що от ти мені должна 3000 євро. Хочеш красиво жити, я тобі дам, але ж віддай мені той долг, що я за тебе заплатив. Мене за 1000 продали. То я вже приїхала, там було Росія, Білорусія, більше було дівчат з України. Підйом в 6 годин. Це нікого не цікавить, це збираєшся, приводиш кімнату в порядок, бо ж в тій кімнаті потім вечором ти працюєш. Приїжджають клієнти, і хочеш ти чи не хочеш, тебе просто заставляють.
Тобі скажуть роздіватися, ти будеш роздіватися. Якщо їх навіть буде й 10, все рівно ти не ляжеш спати до тих пір, поки тебе будуть брати. А ні, тобі дадуть штраф. От заробила ти 25 євро, не захотіла працювати, в тебе тих 25 євро забрали. Того, що ти вже хазяїну зробила ущерб. Коли вже за 3 місяці я назбирала гроші, вони самі хазяєва роблять якусь провокацію. І вони в тебе ті гроші забирають. Їдеш додому без нічого.
Мені було найважче змиритися з тим, що цей знайомий, якому я довіряла, через якого я потрапила туди, він обманув мене так. І після того ще й насміхався.
Поїхала, щоб заробити там гроші. Думала, може, там якось життя наладиться, бо додому зовсім їхати не хотілося. Знову почала займатися проституцією, вживати наркотики, нічого не помінялося. Гроші мені щастя не принесли ніякого. І не тоді, і не зараз.
Кожна людина помиляється. Хтось через власну наївність вірить у багатообіцяючі слова вербувальників. Когось привело до сексуального рабства невдале знайомство, а дехто добровільно погоджується працювати повією. Але незважаючи на це, зупинитися, переглянути своє рішення та розпочати нове життя можна на будь-якому етапі. Вибір за вами.